США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. А, Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорився за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрити. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни? І які будуть атаки можливість зі сторони Росії в Україну? Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде. Будь-якому випадку ви маєте бути адаптом. Того до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз провожу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без. З оці всіх блокувань, і так далі, ну достала дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює? все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємося все. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно. Може бути, атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки заслужили, да? Ну звісно, страшно, яка буде атв'єтка. Ну треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку. Мені б дуже хотіло, щоб Росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 один не мільярда, трильярд, не просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Це можна було б всюди, в Росії, газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги. Сюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того, оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. Uh, і от... Понімаєте, то що робить Путін довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас здається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті, там в дрони ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі і Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати.